То чи закінчиться колись у Росії гроші на те, щоб вести війну? Тому що це запитання так чи інакше турбує українців, з'являються різні експертні оцінки і псевдоекспертні оцінки. Спробуємо розібратися з цим питанням, скільки реально грошей є у Російської Федерації на те, щоб вести війну. Що означають наші удари? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що так звані далекобійні санкції, які накладають Сили оборони України на російські НПЗ чи інші об'єкти енергопромисловості Російської Федерації, вони мали би відображатися на російській економіці. Та як і за якими маркерами реально можна виміряти, скажімо так, ці удари. Отже, про все це поговоримо сьогодні на нашому YouTube-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Гостя сьогодні нашої студії, і з якою ми будемо спілкуватися, це Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки. Пані Юлія, добрий день.
Вітаю.
Дякую, що ви завітали до нас. Я от сподіваюся, що ми зможемо максимально, ви зможете, відповідаючи на такі народні запитання, спробувати все максимально просто розкласти з того, що відбувається, для того, щоб розуміти.
Мгм.
На днях головне управління розвідки Андрій Юсов, речник ГУРу, каже, що своїми ударами Україна досягла того, що від 18 до 20% російської нафтопереробки було можливості російської нафтопереробки. Тобто це дуже важливо, не просто там п'яту частину заводів знищили, умовно кажучи, а можливостей, тому що це трошки різні речі, наскільки я розумію, зменшили на п'яту частину можливості Російської Федерації в нафтопереробці. Для нас, для українців пересічних, це видається, ну, таке, по-перше, а, велика цифра, по-друге, б, формуються якісь очікування щодо того, що, ну, от якщо зараз 20%, потім там це якийсь буде мати ефект на російську економіку, це до чогось має призвести. Та, там, знекровити Російську Федерацію, щоб вона не мала грошей на те, щоб платити ось ці контракти
Мгм.
російським солдатам, які йдуть на фронт. Є в цьому пряма взаємозалежність? Які реальні от маркери цього очікування, що, грубо кажучи, там, російська економіка закінчиться після, коли буде 30 чи 40%, наприклад, завдано ударів по таких російських спроможностях нафтопереробки? От як це виміряти, Юлія?
Мгм. Я пропоную завжди притримуватися дуже стриманих очікувань, тому що якраз що стосується санкцій російської економіки, ми завжди знаходимося, коли у нас очікування були завищені, а потім ми засмучуємося, що російська економіка досі спроможна вести війну. Те, що роблять зараз Сили оборони України з ударами по російським НПЗ, це неймовірне досягнення і робота. У нас схожі оцінки. Ми подивилися, що порівняно з піковим найбільшим місяцем саме переробки, який був в грудні 2024 року, порівняно з серпнем, переробка фактично впала на 17%, і це є проблемою для Російської Федерації, і наразі це є більше проблемою саме для внутрішнього ринку, тому що у них з одного боку дефіцит палива, і він продовжує утримуватися.
З іншого, і тут варто розуміти, що це, як ми завжди звикли називати, країна-бензоколонка, і тут це доволі комічно, напевно, що Росія сама зараз не спроможна забезпечити своє населення достатньою кількістю палива на автозаправках.
Ви знаєте, я уточню. Тобто, от є блок нафтовидобуток, він в Росії, ну я не знаю, чи ми знаємо, які це цифри, але от вони видобувають нафту там з надр.
Угу.
Далі ця нафта має бути однозначно перероблена на різні продукти від бензину і дизеля до там мазуту. Це відбувається на нафтопереробних заводах. І от порівняння минулий рік, грудень 24-го, до зараз, серпня 25-го, на 17% ось саме ця нафтопереробка зменшилася.
Впала, так.
Тобто готових продуктів стало на 17% менше. І за рахунок цього виник дефіцит всередині Росії, тому що те, що вони експортують, вони зберігають, напевно, чи це правильно так сказати, а от на внутрішній ринок стало менше.
Угу. Не зовсім так. Логіка правильна, що дійсно у них на внутрішньому ринку стало менше. Вони вже ввели заборону на експорт бензину, і він у них впав. На експорт інших нафтопродуктів дизелю там є обмеження зараз обмеження, але, скоріш за все, вони теж будуть його посилювати і перенаправляти більше на внутрішній ринок. І щоб наповнити внутрішній ринок, вони намагаються зараз знайти альтернативних постачальників, умовно завантажити ту саму Білорусь і інші країни, щоб вже у них купувати бензин та дизель для внутрішнього ринку, що є доволі безпрецедентним взагалі випадком. Якщо ми говоримо, і також тут важливо розуміти, що дефіцит на ринку палива, воно штовхає ціни вгору, і це є значний проінфляційний фактор, а з інфляцією у них весь минулий рік проблеми, і Центробанк намагається усіма потугами з нею боротися. І зараз у них є певні...
А чому? Я буду одразу уточнювати, максимально кажу, народні питання ставити, уточнюючи.
Так.
Чому це змінює ціни в Російській Федерації? Ось те, що виникає зараз певний дефіцит всередині.
Це загалом як працює ринок. Якщо на певний товар стає його менше пропозиції, попит є великий, оскільки не задовольняється той об'єм, який потрібно, плюс є певні панічні настрої серед населення, і ми бачимо ці прекрасні репортажі і відео з довгими чергами на заправках. Це створює додатковий ажіотажний попит, що вони хочуть ще більше купити. І, власне, через те, що є брак ресурсу на ринку, на оптовому ринку, там, де АЗС закуповують бензин і паливо, ціна зросла.
А для населення ціна ринково регульована. І АЗС не можуть просто взяти і ставити, підняти ціни, тому що до них прийде антимонопольна служба, ФАС вона називається, і буде їм виписувати великі штрафи. Тому ми бачимо, що АЗС закриваються і банкрутують.
Угу.
І, відповідно, зараз питання, що вони далі будуть робити, яким чином вони зможуть замістити і отримати закрити оцю нестачу палива, і якою буде ціна. Але в будь-якому випадку, оскільки паливо є не тільки використовується людьми в побутових цілях, але паливо є складовою по факту виробництва всіх товарів і логістики.
Ну так, щоб довести хліб, треба хлібовоз, який треба заправити, умовно кажучи.
Та, відповідно, якщо хлібовоз платить на 5 рублів більше за паливо, то в кінцевому випадку додається імпульс до зростання ціни. І вони навіть, у них там було якесь мінімальне відсоток ввізного мита на паливо в Російську Федерацію, там, мені здається, 5%. І вони вже його відмінили, щоб полегшити собі оцю конкурентну здатність якусь хоча б, щоб завозити бензин і дизпаливо.
Ну, от теоретично, за Білоруссю вони можуть якось вирішити проблему відсутності палива, але це ж теж буде впливати на ціну. Тобто, ну, купувати з-за кордону, аніж брати своє, це завжди дорожче. Тобто ціни все рівно будуть зростати в них.
Це буде впливати на ціну. Питання в тому, що ми всі розуміємо, що у Росії є важелі тиску на Білорусь, і Білорусь по факту вже є частиною Росії, і тому це буде впливати на ціну банально, бо все одно буде додаватися логістика, бо з Білорусі треба привезти це паливо і розвести по країні. Плюс у них є зараз посилюється проблема зі зберіганням палива. Їм буде час потрібен для відновлення НПЗ.
А, ну, бо удари йдуть на нафтобазу.
Бо удари йдуть. І тут, власне, дуже важливо, якщо ми розглядаємо наші удари, тут декілька факторів є важливі. Перше, що вони доволі вже тривалі і критично важливо, щоб ми мали змогу і засоби ураження, які продовжують досягати цілей і продовжують досягати цілей глибше в Російську Федерацію, щоб посилювати рівень дефіциту на ринку. З іншого боку, важлива оцінка ефективності ураження з точки зору, куди саме нам вдалося влучити. Оскільки якщо це мова йде про, там, простою мовою, фізичні бочки, де зберігається велика кількість палива, то великого розуму побудувати заново цю бочку не є. А якщо ми говоримо про саме спроможності і певні обладнання, які використовують ці заводи, Росія тут сильно обмежена, оскільки вона залежить від західних компонентів, від західної техніки, більшість яка вже є підсанкційною, відповідно, За нашою оцінкою, процес відновлення цих НПЗ буде доволі тривалий цього разу, оскільки значно масовіша кількість уражень, якщо я не помиляюся, вже 23 НПЗ ми влучили, і ми регулярно повторно вражаємо НПЗ, тобто це ускладнює їх будь-яке відновлення. І плюс, чим ефективніше ми виносимо їх саме промислові спроможності, тим довше вони будуть шукати спроможності їх завести. І до цього все ще накладається кредитний ресурс в країні, всередині країни. Про що мова? Через те, що Центробанк продовжує боротися з інфляцією, у них висока облікова ставка. Зараз вони її трохи опустили до 16,5, але для залучення кредитних коштів і для компаній це
Якщо на секундочку відвернути, що таке от облікова ставка в розумінні, ну, простою мовою? От на що це впливає? Що це таке?
на вартість грошей в економіці, на вартість депозитів і вартість кредитів. Відповідно, це ключова ставка, до якої прив'язані всі ставки, за якою фізичні або юридичні особи беруть кредити в комерційних або державних банках. Відповідно, коли у нас 16,5% ставка Центробанку, значить всі ставки, які там ви можете прийти взяти чи підприємство, воно буде тяжіти і знаходитися близькому на рівні 16,5%. А це є дуже великий відсоток. Відповідно,
Це означає, що, умовно кажучи, ставка по кредиту буде не менше, ніж 16,5%.
так. І, власне, для економічних контрагентів, для тих самих НПЗ і компаній, які займаються переробкою, для того, щоб їм закупити нове обладнання, щоб відбудувати цей НПЗ і відновити його спроможність, їм треба взяти, скоріш за все, кредит, а він дорожчає.
Угу. Їм треба взяти кредит. А він дорожчий. Угу.
І тому це теж буде ускладнювати процес відновлення, і він буде його робити значно дорожчим. Тому для нас це дуже гарне поєднання факторів, які будуть вставляти палки в колеса.
Тобто це такий маховик. Тобто наші удари далекобійні закручують маховик проблем і ризиків для російської економіки, з якими їм потрібно справлятися. Але знаєте, от ці от завищені очікування, про які ви кажете, ми неодноразово, українське суспільство втикалося в певні завищені ці от очікування, що це призведе до там якісь санкції, призведуть до 1, 2, 3 наслідки, і це там дасть, наприклад, от, ну, лунають такі прогнози, це дасть результат через півроку.
Угу.
Це відобразиться на тому, що там якась Тульська область не зможе платити, наприклад, по контрактах своїм контрактникам от такі високі кошти, тому, відповідно, набір російських солдатів, які підуть служити, впаде. Ну, я так умовно кажу.
Угу.
Але по факту, коли ми говоримо чисто цифру 20% спроможності російської нафтопереробки уражено, про що каже ГУР, що підтверджують ваші оцінки Київської школи економіки, то що це означає в сенсі прогнозів російської економіки? Чи ми можемо зараз формувати якусь от бачення того, що буде далі? Чи якось це впливає на російську економіку? Які прогнози їхнього розвитку, падіння, рецесії і тому подібне? Що от коли, чи можна зараз прогнозувати той момент, що настане той період, що або росіяни не зможуть заправляти свою там військову техніку, чи вони не зможуть платити зарплати високі своїм бійцям, чи це можливо пощупати, знаєте, таку штуку?
Угу. Його поки що вкрай складно пощупати, і знову ж наголошу, що це все буде. Ми можемо там зараз намагатися на пальцях або якось більш розумними методами зробити припущення, коли настане цей день краху економіки, який ми російської, який ми так всі чекаємо. Але, повторюсь, основним визначним фактором ефекту довгострокового на російську економіку буде тривалість наших атак. Якщо з тих чи інших причин Україна не зможе продовжувати ці атаки, і ми робимо припущення, що там з листопада ми не продовжуємо, то, скоріш за все, у Росії піде до півроку, щоб підлатати і якось базово відновити свої спроможності, бо вони все ж можуть це робити. З іншого боку, не вся генерація коштів від Нафтогазу йде з внутрішнього ринку. Основне джерело доходів Російської Федерації – це експорт. І тут теж я хочу, щоб ваші слухачі, глядачі були свідомі в певних наслідках наших атак на НПЗ. Коли у Росії є проблема з паливом на внутрішньому ринку, що відбувається на зовнішньому ринку? Вони скорочують експорт нафтопродуктів, і це ми вже бачимо по даних попередніх місяців, але вони нарощують експорт сирої нафти. І тим самим вони намагаються... Чому вони
Тобто ту нафту, котру вони видобувають, вона залишається рівень видобутку сталим, але вони її не можуть переробити, тому сирець відправляють до тієї ж Індії чи Китаю, наприклад.
переробити? Так. Так, і, власне, тут на чому я хочу наголосити. Перше, дійсно, що у вас правильна логіка, що у них є тепер надлишок нафти, яку вони не спроможні переробити, і вони відправляють її на ринок. Гарна новина, сира нафта є дешевшою порівняно з нафтопродуктами, відповідно, Попри те, що вони значно наростили експорт сирої нафти, сумарні їх доходи, вони все одно залишаються на низхідній динаміці.
Ну, це логічно. Це наче експортувати зерно замість борошна або зерно замість хліба, як готового продукту.
Так, і там, власне, це співвідношення не один до одного, і тому при значному нарощенні кількості фізичних барелей, які вони продали сирої нафти, у них все одно трошки, але там на 100 мільйонів скоротилися доходи вересень порівняно з серпнем. І, власне, вони, за нашими припущеннями, будуть намагатися створювати таку саму динаміку, але тут заходять у нас американські санкції, які були для всіх неочікуваними, і вони тут можуть поставити гарну таку...
Угу. І це б'є якраз таки по цьому експорту сирця.
Так, і це буде бити по експорту сирої нафти, якщо країни будуть дотримуватися цих санкцій.
Угу.
І, власне, нам важливо домогтися того моменту, коли Росія буде змушена скорочувати свій видобуток. Тому що у Росії внутрішньо мало спроможності зберігати нафту.
Угу. Угу.
Ми зараз ці спроможності ще додатково вибиваємо. І у них, власне, всі їх місця, там, де вони добувають нафти, там є логіка така: на деяких, ті, що новіші, вони можуть гратися з рівнем видобутку, і це для них є спроможним, оскільки технології дозволяють, а на старих шахтах і там, де на старих місцях, вони не можуть цього зробити, тому що там припинення видобутку буде незворотнім і буде потребувати повторних шалених інвестицій.
Давайте я тут зафіксуюся, просто треба проговорювати це ще раз, щоб не загубитися в цій інформації.
І, власне... Угу, так, звісно.
Отже, Росія зазвичай заробляла тим, що вона видобувала власну нафту, цей продукт сирої нафти відправляла на свої власні НПЗ, де переробляла і у вигляді вже готової продукції експортувала в різні країни світу.
Угу.
Це давало їй великі прибутки. Тепер, коли почалися удари по російських НПЗ, спроможність переробляти нафту знизилася, ну, щонайменше на 20%, але видобуток нафти залишається на сталому рівні.
Угу.
Відповідно, виникає надлишок сирої нафти, з котрою щось потрібно робити. Росія якраз таки і заміщає свої втрати доходів тим, що вони просто масив сирої нафти продають Індія, Китай, в Туреччину продають, так?
Так.
От продають цю сиру нафту, і далі вони на своїх НПЗ, на індійських, на китайських НПЗ, на турецьких переробляють нафту і заробляють собі для себе. Для тієї ж Індії і Китаю це дуже вигідно, але і Росія не втрачає сильно в коштах. Так, є це падіння по прибутку, тому що продавати сиру нафту дешевше, ніж продавати вже готовий продукт, але вони поки що це якби компенсовують.
Та єдине, тут я маю вас трохи відкоригувати, що якщо ми дивимося на весь експорт, там співвідношення приблизно 70 сирої нафти і 30 нафтопродуктів.
Підсумку.
Тобто все одно сира нафта у них основна завжди була більше, просто якраз через те, що ми з вами зараз проговорили, вони збільшують долю сирої нафти в експорті.
Угу. Завжди була більше. Угу. І ще більше. Скільки зараз це, якщо не 70%?
Треба уточнити.
Добре, ну окей. Тобто, відповідно, задача наша, така кінцева мета, скажімо так, ударів, це зробити так, щоб Росія, ну і санкції американські теоретично можуть цьому допомогти, якщо Індія, наприклад, відмовляється купувати сиру російську нафту, виникає ще більший ось цей надлишок цієї нафти, яку Росія не знає, куди діти. Або її там всю на Китай направляти, хоча не знає спроможності Китаю, чи вони зможуть це все переробити.
Тут з Китаєм поки що ми доволі стримані з наступної причини. У Китаї є внутрішнє правило, що вони не можуть собі дозволити бути сильно залежними від одного постачальника. І це там відмітка в 20%.
Угу.
Відповідно, зараз з Росії там десь 18-19%, тобто вони вже дійшли майже того порогу, який внутрішніми китайськими правилами визначений. Навряд чи Китай буде аж так сильно підставляти плече і руку допомоги Російській Федерації, щоб повністю абсорбувати ту кількість нафти, яку, наприклад, вивільниться з індійського ринку. Для нас це є малоймовірною історією. І тому, власне, Росія буде намагатися або зберігати нафту на воді, це означає в танкерах фізично, так і називається, є прям такі поняття oil on water.
В танкерах просто фізично, так? Угу.
Це коли танкери завантажуються нафтою, вони там десь або стоять, або рухаються, але по факту у них немає кінцевого призначення, і у них немає покупця на цю нафту, і от якийсь об'єм вони зможуть завантажити на ці танкери, і от воно десь буде, але це теж буде додаткові витрати, тому що вони будуть утримувати ці танкери, які будуть знаходитися в морі і нікуди не прямувати. І ще таке робоче припущення, що, можливо, вони будуть пробувати використовувати нафтопровід, оскільки він не повністю зараз використовують, щоб теж довантажити туди Дружба.
Нафтопровід який? Наш. Чи який проходить через територію України?
Так, ну і в них же ж там своя частина того нафтопроводу, і, власне, що, скоріш за все, вони теж, оскільки, як я проговорила, у них проблеми з обсягами для зберігання і можливостями, тому це ми просто пропрацьовували варіанти, куди Росія буде намагатися потенційно рухатися, якщо дійсно і у них почне скорочувати, вони будуть вимушені скорочувати видобуток, а з іншого боку, Якраз якщо оці останні санкції почнуть бити нарешті по об'ємах їх експорту, а не намагатися регулювати ціну, як ми робили весь час до цього.
Угу. Ну, тобто десь треба буде зберігати нафту, це от залишок. І тут ми, до речі, підбираємося до ключового цікавого питання, що нафтопровід може бути ось цим от місцем, як ви кажете, великої кількості завантаження зберігання нафти, просто фізичного зберігання, щоб вона десь не зникла. І нафтопровід проходить через Україну, в тому числі. Досі у нас відбувається прокачка цим нафтопроводом нафтопродуктів, тому що від цього залежна Угорщина, наприклад, і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрічався з Дональдом Трампом буквально напередодні і обговорював цю залежність та критичність постачання російської нафти до них. Відповідно, постає питання, а що ми як Україна можемо зробити так, щоб не дати, ну, виходить, ми володіємо певною інфраструктурою, яка дозволить Росії зберегти себе. А що ми можемо в цьому сенсі робити, от якщо так вже пішло?
Та, ну я не впевнена, що вам сподобається моя відповідь, але що стосується нафтопроводу, у України є міжнародні зобов'язання. І попри це просто це дуже тонке політичне рішення, оскільки якщо ми порушуємо свої міжнародні зобов'язання по відношенню до європейських партнерів, Україна може постати під міжнародними арбітражами на багато мільярдів доларів, і та сама Угорщина і Словаччина, враховуючи їх вже ставлення до України, як вони постійно вставляють палки в колеса, що в санкційний процес, що в євроінтеграційний, але якісь активні дії з точки зору там повної заборони транзиту, вони можуть бути наслідками, які можуть перевищити ті потенційні наслідки, які ми можемо створити для Російської Федерації. Тому тут я все ж теж була доволі обережна.
Ну, а якщо припустити, що стається якась техногенна катастрофа на розгалуженні цієї труби «Дружби» на території Російської Федерації?
Але тут має... Ну, то хай вона станеться.
Окей, тут ми тоді всі одне одного зрозуміли, що таке може бути і таке може статися.
Плюс воно вже ставалося у нас, тому і власне тоді тут теж хочу, щоб ми пригадали, що були якісь потуги з боку угорської сторони і звертатися до Єврокомісії і до інших членів Європейського Союзу, і вони створювали багато інформаційного шуму, але воно якось дуже рівно пройшло і звелось на ні.
Так, неодноразово.
Бо більше моя позиція, що насамперед Європейський Союз має бути більш жорстким по відношенню до Угорщини і Словаччини і припинити вже постійно робити для них виключення і з тих самих санкцій дозволяти їм продовжувати купувати дешеву російську нафту.
Ну, а от теоретично, вони, ну, нас, типу, мало цікавить, умовно кажучи, Угорщина, хоч так, як крути чи не крути, все рівно це елемент, ми можемо казати, мало цікавить вони, але так чи інакше, все рівно, ну, нам треба дбати про те, щоб вони не купували теж російську нафту, це наш український інтерес. Вони мають чим замістити навіть теоретично, чи ви не знаєте такої інформації?
Теоретично мають, практично вони мають робити Для цього кроки. Так, дійсно, там, скоріш за все, буде так само ціновий фактор, тому що Росія, ну, вона дешевше їм продає, і, відповідно, вони не будуть, ціна на російську нафту не є конкурентоспроможною. Навпаки, вона є конкурентоспроможна, але, власне, на світовому ринку ціна вища. Але технічно вони можуть замістити, бо більше загалом на світовому ринку зараз очікується профіцит нафти.
Угу.
Відповідно, ціна буде теж мати динаміку до зниження, саме світова ціна, і тому ті об'єми, які є на світовому ринку, вони можуть спокійно, поступово перейти до нових постачальників. Питання в тому, що вони мають починати це робити, а не просто сидіти і вимагати в Європейському Союзі чергове відстрочення або виключення санкцій.
Ну, тут ще питання нашої комунікаційної діяльності як України на рівні дипломатії та МЗС. Це пояснювати ось таке трирівневе рівняння, що бажання мати такий добробут Угорщиною і небажання робити якихось певних диверсифікацій постачання своєї нафти дорівнює заробітки Росії і збереження її нафтового обличчя, скажімо так, і можливості використання тієї ж таки трубопроводу «Дружба», щоб зберегти себе. А це дорівнює, в свою чергу, можливість воєнної машини далі вбивати українців. Ну, тобто це таке трирівневе рівняння, яке, по суті, ми маємо протягувати на комунікації.
Так, воно не знаю наскільки, напевно, що на публічному рівні воно недостатньо активно звучить. На рівні там робочих команд і груп прекрасно розуміють це рівняння, але знову ж таки, все, що стосується рішень Європейського Союзу по енергетиці, це питання політичної волі і політичної сміливості зробити більш різкий крок, який вже давно потрібен, аніж знову бути занадто обережним та обачним.
Дякую, що сьогодні зайшли. Юлія Павицька це була, друзі, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки.
Дякую.
Напишіть у ваших коментарях, якщо раптом щось вам не зрозуміло, хочете якось роз'яснення, <clears throat> будемо намагатися його надати, але от максимально завдяки вам, пані Юлія, вдалося, мені здається, розжувати багато тих процесів, доволі складних для пересічного українця в нашому подкасті. Спасибі вам ще раз. Дякую всім, друзі.
Дякую вам.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Будьте здорові та на все добре.